Всім привіт! Ви на каналі Привітики Пакетики, це моє нове відео. І сьогодні у нас дуже непроста розпаковочка. Сьогодні ми будемо розпаковувати taobao. Так, я замовила на taobao і через Китай, бо мені приїхала ось така посилочка від міст. Це не реклама, це просто доставка, яку я знайшла. Ми будемо розпаковувати. Тут у нас канцелярія для школи. Угу. Достатньо зарано її замовила, але ця посилка їхала мені 2 неділі, тобто небагато. Але я заплатила за неї дуже великі кошти за доставку. Коротше, давайте розпаковувати. Взагалі я замовила купу всякої канцелярії, не так багато, тому що я перший раз замовляла на taobao, я не знала, що буде, але... Oh my God! Look at this! Перше, що мені приходить в руки, це ось ця сумочка. Але вона не проста, вона спортивна для бігу. Коротше, така спортивна сумка. I like this. Look at this. А я здесь, а ну-ка, давайте перевіримо її на вмісткість. Таран-тан-тан. Вона має якось розтягуватись. І вона, типу, воду не проникає. Коротше, така сумка для телефону і ключів. І мені потрібна для того, щоб якби телефон тримати при собі, тобто, щоб він був в мене. А моя бананка, ось вона. Вона вже достатньо старенька. І мені вона, ну, не ну, типу, потрібно було замінити. І я купила ось це чудо. The next. This is... Пам-пам-пам. Це вставні листи. Тобто я замовила багато блокнотів, і мені потрібні були листи для цих блокнотів. Соответственно. І от листочки. Я замовляла ці блокноти формату B5, тому що це мій новий улюблений формат, і я вирішила, що мені потрібно все цього формату. Так що ось такі от листочки в лінійку, запасні. І тепер самі блокноти. А, ні, давайте ще одну малесеньку штучку я вам покажу. Дуже прикольна штука. Це Клейка стрічка. Вона більш буде інтересна всяким, як це так сказати, типу скраббукерам, я не знаю, чесно, але дуже багато для скраббукерів вона прикольна така. Значить, я її побачила десь колись, купила, але я її більше не знаходила. Зараз покажу. Вона бере як клейка штука така. От ти її береш, так, ну, як коректор, тобто вона як коректор така от. Чікс. І вона бере коректор і береться, отак от складається. Можна так зробити. Дивіться. Чікс. Вона отак складається і вона клеїться. Тобто це така клейка стрічка. Коротше, дуже прикольна штука, особливо для якихось там ЛД чи щось таке. Дуже прикольно. Саме головне в цьому лоті, взагалі, задля чого я і замовила цей Taobao, це блокноти. І так, у нас їх вони поклали два різних. По отдельности все. Типа блокнот собери сам. У нас є два блокноти. Перший, давайте почнемо, ну, давайте з цього. Так як він такий ще трошечки excuse me. Це, типу, такий блокнот, називається «Збери сам». Він з ось таким от so beautiful, lucky, типу, з Макдональдсом. <laughs> Мені дуже мило воно було так виглядало. І, значить, що у нас тут є в наборі? У нас тут є два отаких от листики з самою картинкою. Потім ось такі от листочки, теж в лінійку. Да, десь ми їх розпакуємо. Тобто ми можемо поставити любі рандомні взагалі листочки, які хочемо. Приберемо. І у нас тут є ось це. Це в нас тверда частина блокноту і спіралька. І сама суть цього блокноту в тому, що він от такий от. Це не прості спіральки, вони відкриваються. Тобто ви буквально можете отак от взяти, відкрити цей блокнот і взяти його закрити. І це дуже прикольно, тому що ти можеш Буквально взяти просто і отак от їх скріпити і, ну, закріпити. Коротше, очень прикольна штука. Давайте я його зберу і вам покажу, який він вийде. Ось так це виглядає. Він, тобто ось такі от невеличкі пружинки. Це такий блокнот. Так? І він ось так. Тобто це ось ти береш отак. Ось я вчуся, от я, тут у мене якийсь там урок, мені потрібно прикріпити. Я беру, роблю ось так. Чикс. І все, і пишу собі этот, плюс у цього блокнота в тому, що в нього ось ці от колечки є. І ці колечки, вони не повні, тобто вони не на весь блокнот, а лише наполовину. І поэтому, коли ти так пишеш, то в тебе, типу, рука, вона як, ну, коротше, так удобно писати. І ось ці кольця, що ти можеш просто їх взяти і вийняти на старі листи, додати нові, і в тебе на наступний рік буде новий блокнот. Коротше, дуже така прикольна штучка. І другий блокнот, який теж формату B2. Дуже-дуже багато плівки, я не знаю чому. Але він, по-моєму, був дорожчий. Він so beautiful. Це блокнот Campus. Campus — це така фірма, я не знаю, бренд. Коротше, це такий бренд Campus. І в них є ось такі от блокнотики.
Взагалі, я ніколи не чула про таку фірму, як Campus, але коли я їх побачила там в Китаї, мені дуже захотілося собі якийсь із таких блокнотиків. Вони бувають різні, бувають класичні, бувають навіть з Hello Kitty. І мені дуже сподобалось, я вирішила взяти собі один із них.
І саме цей блокнот, він, ну, взагалі в них різні, але саме цей він з такими м'якими, такою оцею. Тобто, якщо обычно у всіх блокнотів ось така тверда, ця пружина, тобто, да, ну, обычно почему не люблять, люди не люблять блокноти з пружинами? Тому що вони тверді. А тут це м'яка пружина, тобто, ну, буквально вона дуже м'яка. Я можу показати, бачите, тобто я її згибаю, вона така як резинова, і вона дуже прикольна. Потім сам дизайн блокноту мені теж подобається. Такий голубенький, so beautiful. І сам вміст блокнота, він також в лінійку. Тобто можна писати, робити якісь записи, ну, конспекти, так як це кампус, але взагалі можна будь-що писати сюди. Коротше, ось такий so beautiful блокнотик. Taobao. Коротше, очень прикольно, мені сподобалось. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей, па-па!